Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми, звичайно, поспілкуємося на найважливішу тему, яка відбулася буквально вчора. Це засідання коаліції охочих у Парижі. Туди прибув президент Зеленський, його радісно і жваво приймав президент Макрон. Все відбувалося достатньо ефективно, ефектно. Була розмова із президентом Трампом. Абсолютно непотрібна розмова була, але вона відбулася, тому що не потрібна для України розмова, це перше. Жодного значення вона не мала для безпеки України, це друге. І вона була потрібна тільки для того, щоб дотриматися цих куртуазійних правил, які останньо використовуються для обтанцьовування Трампа. Трамп в цій ситуації перешкода України – так. Допомога Україні – ні. Трамп реагує на зовнішні подразники у світі – так. Але для чого він це робить, не знає. І ми також не знаємо. Тут в Європі і в Україні, я думаю, що дуже багато з тих, хто цікавиться зовнішньою політикою, геополітикою, не розуміє, для чого що-небудь говорить і коментує Трамп. Але до цього ми повернемося. Тому найважливіше для нас, звичайно, це те, що відбулося в Європі. І, звісно, я чув, читав, бачив і вже реагував на різні голоси, роздратування, подразнення тим, що ось відбулася коаліція охочих, а надалі десятків тисяч військових НАТО немає в Москві чи в Україні. Невідомо, де хочуть бачити військовиків НАТО оглядачі певні, критичні, цинічні оглядачі подій в Європі, в світі. І хочу прокоментувати, тому що масовість таких аналізів, вони спричиняють до того, що потрібно реагувати і на них. Отже, що відбулося в Парижі? В Парижі було вкотре підтверджено те, що Європа готується до війни. Готується до війни в обороні України, в обороні Європи. Україна також є частиною Європи. Я не знаю, чи всі усвідомлюють це, звісно, але треба почати це усвідомлювати однозначно. Україна є основним елементом європейської автономної безпеки. Так бачать це європейці. Вони розуміють також, європейці, що на Україні і залежить властиво через те, що дуже добре розташована вона з тим, щоб не давати атакувати Європу повноцінно Росії. Але з іншого боку, Україна також є дуже складною в обороні і для самої України, і для Європи загалом. Європа готується до війни, і для України це добра новина. Однозначно. Європа готується до повноцінного захисту України. В чому це буде висловлюватися? Властиво в тому, що європейські сили зараз нарощують свій потенціал, нарощують свої сили, європейські армії збільшуються і чисельно, про що свідчить бажання поповнити свої лави, наприклад, Німеччиною. Німеччина хоче забезпечити аналіз того, яким чином можна буде збільшити військо німецьке за рахунок того, що буде обов'язкова реєстрація усіх осіб, які досягли так званого прикличного чи як прийнято було говорити в Совєтському Союзі, призивного віку. Німеччина готується до того, щоб повернутися лицем до мілітаризації. Це трошки не характерно було для повоєнної Німеччини, денацифікованої Німеччини, Німеччини, яка боялася власної сили. Зараз цей страх вже минув. У Франції також поставлена мета збільшення, кратне збільшення чисельності армії. Ну і не треба забувати, що чисельність армії зовсім в інакший спосіб реагується в Україні, де є іноземний легіон, який поповнюється в інший спосіб, ніж поповнюється французька армія. Тому поле для маневру є, фінансові можливості зберігаються попри економію тотальну у Франції, бо дірка в бюджеті виникла якось раптово, але тим не менше це не спричинить згортання військових програм. В Парижі відбулася нормальна робота із країною, яка на передовій, з Україною, європейських партнерів, які чітко дали зрозуміти, що граємо вдовгу, не може жодних бути розрахунків на те, що мир настане завтра, не можна розраховувати на те, що Росія дотримується будь-якої з своїх обіцянок, не можна розраховувати на те, що коаліція охочих буде повноцінною складовою українських збройних сил. Не буде. І властиво тому було поставлено як головну мету збільшення можливостей українських збройних сил. Озброєння, оснащення, навчання. Ну, Україні, правда, на це треба відповісти мобілізацією, чого Україна, звісно, не зробить. У мене переконання є стійке, що це найбільше лякає борців за рейтинг, які нині очолюють Україну. Тому що, на превеликий жаль, при всіх дуже позитивних кроках, які вчиняє українська влада на дуже багатьох напрямках, оце відчуття того, що вибори будуть завтра, ніколи їх ще ні разу не покинуло. Ні разу не покинуло відчуття українську владу, що втрата рейтингу означає поразку на лінії бойового зіткнення. Вони змішують незмішувані поняття, вони не розуміють, як відрізняється стратегія від тактики і в чому. Вони діють сьогоднішнім днем, постійно ще в процесі залатування дірок і голосних заяв, що ось завтра все буде краще, ніж це було в тринадцятому році. Тому тут от ця ситуація поки що не вирівнялась, і вона не буде вирівнюватися так швидко, як би це хотілося, і не зможуть європейські союзники в жоден спосіб це вирівняти. Тому жодної мобілізації, звісно, не буде в Україні іншої, ніж є зараз. І є заяви, що величезний є потенціал, що дайте нам озброїти тих, що є, дайте нам посилити те, що є, ну, але тим не менше ми чудово розуміємо, що це гарні фрази, за якими ховаються неприємні речі. І це розуміють дуже добре союзники, і коли вони наголошують на тому, що погодилися з Києвом щодо того, що необхідно наростити потенціал і силу української армії, то вони мають на увазі свій подальший тиск на здійснення мобілізації, тому що в інший спосіб Буде дуже складно такому фронтиру європейського спротиву, яким є Україна, перебувати в ролі фронтиру, не поступаючись силі ворога, тобто Росії. Стосовно перспектив, ну так, зараз немає вже тепер проблем в Європі щодо артнабоїв. Німеччина запустила найбільше в Європі, мені здається, і в світі завод з виготовлення артнабоїв. Німеччина зараз виходить на рівень співпраці щодо використання у виготовленні своїх артнабоїв на європейський порох. Запустили вже повністю французи на півдні Франції підприємство, фабрику з виготовлення пороху, працює румунське. Тобто є потенціал, є можливості, це збільшується. З артнабоями вже завтра не буде проблем. Та й зараз в Україні немає проблем з артнабоями. Є багато інших проблем. Властиво, я казав, що найголовніша проблема – це кадри, це відсутність ротації, відсутність змін, відсутність потенційно підготовленої великої, значно більшої армії, ніж є зараз. Гроші на це європейці погодились виділити. Крок, звичайно, за Києвом. Впевнений, що цей крок буде неповноцінним, він не буде здійсненим повністю, але будемо сподіватися, що спроби все ж таки вирівняти можливості з кількісним складом Збройних сил будуть здійснені. Тобто фінансування збільшено, де військові. І тоді, звісно річ, Київ буде значно інтенсивніше проводити пошук військовиків, пошук можливостей і може якось хоч трошечки підсилить мобілізаційний власний потенціал. Це цілком можливо, але тим не менше зараз це поки що в Києві є на останньому місці. На першому місці нарощення, мультиплікація засобів ураження, це і різні види дронів, наземні, повітряні, надводні, можливо, ще й підводні, але тим не менше це також поле співпраці між Києвом і Брюсселем, між Києвом і усіма європейськими столицями. Чисельно були представлені потужніше, ніж попередньо в Парижі. Ну і хто був очно, хто був заочно, в онлайн режимі співпрацювали з, в коаліції охочих. Знову всі ці історії, які, які чомусь, я не розумію, чому насправді, розчаровують слухачів і глядачів, і вважається, що це, мовляв, прояв слабкості Європи в тому, що вони не хочуть всі зараз зібрати тут п'ятсот мільйонів, ну, скажімо, сімдесятимільйонну армію і поставити її в Україну. Ну, не буде такого. Ні сімдесяти, ні семи. Це часи Першої світової війни минули. Бавитися в ті ж самі рейтингові ігри вже ніхто не буде. Франції, Німеччині, в Європі будуть діяти в інший спосіб. Властиво і через те, що побачили негативний досвід України. Це також буде прислуговуватись цьому Україна. З важливого було регламентовано, хто чим займається, хто дає військових, хто забезпечує безпеку в повітрі, На землі, на морі. Знов таки всі розмови про те, що це забезпечення почне відбуватися після того, як буде укладена мирна угода, мир, зупиниться війна, перестануть стріляти. Це все гарні слова, вони продиктовані тим і змушені їх стверджувати і оголошувати, скажімо, озвучувати передовсім європейці, з тим, що надалі відбуваються танці навколо Трампа, і це все відбувається на тлі того, що не хоче Європа зараз, поки Трамп остаточно не грюкнув по столу і не повернувся повністю спиною до Європи, все ж таки не хочуть відкидати його Америки, тобто участь у забезпеченні безпеки і Європи, і України. І тому ця гра ведеться, ці слова використовуються, але зрозуміло, що європейці мали на увазі в тому, що таке забезпечення безпеки. Воно буде забезпечуватися і під час бойових дій, тільки до цього Європа готується, так, ще не готова, і коли вона буде готова і здатна, це забезпечення і почнеться. Ніхто не буде дивитися, де лінія бойового зіткнення, що відбувається на лінії фронту, які можливості є в Україні чи яких немає. Це станеться просто через певний час, бо для того, щоб це сталося, потрібно наростити усі потенціали. Поки що нарощений єдиний потенціал – це забезпечення артнабоями. Цього мало. Потрібно ще забезпечити неухильно зброєю, іншими розмінними матеріалами, як то, наприклад, дрони в тому числі, щоб не бути залежними від Китаю, бо проблема з Китаєм у Європи вималювалася однозначно після тої шанхайської зустрічі, параду. Європа зрозуміла, що Китай буде спільно з Сполученими Штатами тиснути на Європу. Тобто так, вони вороги, хоча з іншого боку, в принципі, такої ворожості не помітно. Жодних санкцій не застосував проти Китаю, як і проти Росії. Трамп жодних дій контркитайських він не застосував і навіть не заповідає, що коли-небудь застосує. Тому тут тиск на Європу і Сполучених Штатів, і Китаєм є сплановано одночасним. Повертаючись до того, що було не головним, але чомусь стало важливим, розмова телефонна з Трампом. Це було абсолютно куртуазійне, тобто правила хорошого тону. Треба поговорити. Добрий день, як ваше здоров'я, до побачення. Ну, Трамп, звісно, не міг поговорити тільки про здоров'я, хоч вартувало би, напевно, але він ще й звинуватив Європу, що та купляє нафту у Росії. Таким чином, це потенціал військової Росії, то відповідно на ці кошти, які заробляє Росія на продажу нафти в Європу, ось вона і будує власну армію, силу. Добре відповів Зеленський, тут треба його в цьому плані підтримати. Він сказав, так, якщо Трамп вважає, що Європа закуповує російську нафту, то треба це зупинити. От, наприклад, Угорщина і Словаччина найбільше закуповують, і це правда, російської нафти, тому їх треба в цьому зупинити. Ну, ясна річ, що своїх лакеїв не буде зупиняти Трамп, тому що це найкраща його і з Путіним обслуга, вони працюють як Труффальдіно із Бергамо, Одразу на двох панів, і на Путіна працюють Фіцо з Орбаном, і на Трампа. Ну, звичайна річ, тому що Путін і Трамп, вони в певному плані політичні близнюки. І ось тут це звинувачення Трампа в тому, що європейці припиніть купляти нафту у Росії, ось воно і висловлює роздратування Трампа тим, що європейці не дозволяють Трампові віддати Україну Путіну в обмін на його лояльність щодо китайських ініціатив Трампа. То він хоче, Трамп, висмикнути з-під китайського чобота Росію. Вже пізно, але Трамп не розуміє слово пізно ніколи, що це неможливо. Він вірить у своє божественне призначення, він вірить у свої сили надзвичайні, і тому намагатиметься до останнього, звинувачуючи європейців, зневажаючи Європу, тиснучи на Європу, хоч він не має права і не має можливостей вчинити з Європою те, що би хотів, але те, що він може чинити, буде і тиснути на Європу, щоб Європа відмовилась від підтримки України, буде однозначно. І цей телефонний дзвоник був пов'язаний з тим, властиво, щоб зробити такий перший пробний тиск. І цей тиск Трампа на Європу, щоб Європа відмовилась від підтримки України, буде продовжуватися. Кровний інтерес Європи не відмовлятися від підтримки України. Хоч цього в Україні практично ніхто не розуміє і серйозно не сприймають Європу, а надалі намагаються задовольнити свої геополітичні фантазії, мріючи про Сполучені Штати, про підтримку Сполучених Штатів. А це даремно. І даремно сподіватися, що Путін впаде на коліна і погодиться на те, щоби що-небудь запропонувати Україні невигідне Росії. Цього також не станеться. Тому війна буде тривалою, і Європа буде в постійній підтримці України у цій війні, бо це кровний європейський інтерес. Поки що це не усвідомлено є в Україні, і навіть владою українською, хоч є подяки, розуміння, співпраця, але на рівні відчуттєвому це ще не сталося. Але це станеться і станеться швидше, ніж хтось про це думає. І також це буде дуже прикметно щодо вступу України до Є С. Буде спрощений шлях, попри всі ті проблеми, які утворює Угорщина і Словаччина. Отже, підсумовуючи, зустріч у Парижі була добра, ефективна і, головне, віхова. Вперше було стверджено, що головним атрибутом перемоги України є її сильна армія, за що подбає Європа, об'єднана Європа зі всіма своїми союзниками, не тільки європейською, Австралією, Новою Зеландією і Японією, що також є вкрай важливо. А ми будемо спостерігати, як це буде відбуватися. Я буду вас інформувати про це і сподіваюся, що ви також будете мене інформувати запитаннями. Залюбки розгляну кожне. Дякую всім за підписки. Якщо хто ще не підписався, проконтролюйте, чи ви підписані, дивлячись цей канал, проконтролюйте, не підписані, підпишіться, будь ласка, якщо підписані, продивіться, чи птичка відмічає дзвіночок, бо якщо дзвіночок ви відмітили, це означає, що кожну новину, яка з'явилася на нашому каналі, ви одразу про неї дізнаєтесь, побачите повідомлення про те, що щось нове з'явилось на каналі. Дякую всім за підтримку, вона відчутна. Дякую за підписки, за вподобайки. Дякую вам за увагу і перегляди. Все буде гаразд, Україна переможе.
Слава Україні!